Кому потрібна металочерепичка, звертайтесь до нас. У нас, дивіться, яка файна. Це Мадера чи Модерн, тобто це Ретро Плюс, це тип Монтерей, це Ера, це Венера, це Руки Монтерей, оригінал. Це Інтегра. Бачите, як класно виглядає. Фальцева покрівля. Оце Мадера. Це руки Декорей. Грант. Фальцева покрівля, я вже казав. Арморіум, софіти, руки Адамант. Ну і профнастил. У нас там ще багато всього. Звертайтесь, покрівельний гіпермаркет. Працюємо по всій Україні. У нас дуже великий асортимент товарів. Металочерепиця. Ми знаємось на цьому матеріалі, і тому нашим клієнтам ми продаємо тільки якісний товар. Звертайтесь або на сайт, або в профіль, пишіть, дзвоніть. Замовлення приймаємо цілодобово. До побачення.